Написав юрист ЖБК Дарниця, який виступає в робочій групі. Від імені самозванки олійник. Іван Петрович прийшов. Опа,

Що ви потом? Ну, ребята, у меня нормальная ну Я так вижу, ви хорошо знаєте права, да? Ничего так, що ви незаконно знімаєте, нет? Я все снимаю законно. Я нічого незаконного не роблю. Це ви проти закону живете в моїй квартирі. І займаєте дитяче ліжко. Без совісті. Ну просто ви самі будете довідки давати. Покажете документ, а потім зайдите. Там тільки членом кооперативу, кстати, можна. Ваш юрист написав. Большой. Не зря ми що. ти сказав? Ой, ви кажете, З метою уникнення. Що там? уже.